Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
З нами в студії Любов Галан, співзасновниця і голова правозахисного центру для військовослужбовців. Вітаємо вас, пані Любов.
Добрий день.
Добрий день.
Говорити будемо, як і анонсували, про ветеранський рух в Україні, його реалії сьогодні, його майбутнє, його стратегію, його плани і його вплив на Україну, тому що, як Ірина і говорила, да, більше п'яти мільйонів ветеранів.
Ну, власне, як ми підводилися в попередньому слоті, що ну, це буде нереальна кількість людей.
Угу.
Ну і ветеранська політика – це така важлива для держави політика з багатьох причин. Ну, це можливість сказати захисникам нашим дякую, коли ми їх ідентифікуємо як ветеранів. Це розвиток сектору безпеки, і ви про це неодноразово говорили. Ну і, власне, це гроші, тому що для того, особливо зараз, тому що для того, щоб розуміти, чим і як мають забезпечуватися ветерани, на це потрібне якесь фінансування, якого в нас, як завжди, недостатньо. А що буде там на після війни, ми теж розуміємо, що будуть складні часи. Зараз, наскільки ми розуміємо, політики, знаєте так, скажу, у нас ветеран – це дорівнює слову пільги, ну, принаймні те, що ми маємо в законодавстві. І це сумно. Як так сталося, що війна ж не двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого почалася, а з чотирнадцятого року. Як сталося, що за ці дев'ять років у нас так і не сформувалося якоїсь притомної ветеранської політики?
Мені здається, що ми якби все ще страждаємо від того, що ми така пострадянська країна, і, звичайно, треба зрозуміти, що ми від багатьох радянських пережитків дуже важко відмовляємося, в тому числі тому, що це політичне питання. У нас, насправді, ветеранами війни по закону про соціальний захист ветеранів війни рахується купа цивільних категорій. А, у нас слово «ветеран» вживається, наприклад, ну, вживалося до сих пір докупи теж цивільних е, категорій, які в радянський час е, таким чином отримували подяку від держави. Тобто ветерани, ветерани праці, служби, там, ветерани будь-чого, так?
І все це одне ветерани. В законодавстві воно...
І все це, все це ветерани, вони могли бути там в різних законах, частина з них була в одному законі, але це не переосмислювалося ґрунтовно, тому що для цього потрібен би був чесний діалог про те, кого ми називаємо ветераном, з яких причин, що ми гарантуємо цим людям і як ми а, підходимо в соціальних гарантіях до цього питання. Е, мені здається, от по моїх спостереженнях до сих пір ветеранське питання, воно таке, ну, було дуже таким електоральним. Треба сказати, що ми ж говорили не тільки про, наприклад, ветеранів АТО ООС, ми також говорили про ветеранів Другої світової війни. В цьому законі про соціальні гарантії окремо виписані там такі категорії, умовно, як і навіть ліквідатори Чорнобильської АЕС і так далі.
І все це було дуже чутливим, і мені здається, що просто не було такої ґрунтовної і політичної волі, і волі суспільства переосмислити ті підходи, які є для ветеранів. І тому ми залишилися в тій парадигмі, яка у нас була дуже радянська і залишилася нам як спадок, і ми не вийшли з цього. Зараз повномасштабне вторгнення, мабуть, так грубо поставило це питання, тому що, звичайно, у нас буде повне перезавантаження тих, кого ми називаємо ветеранами. Ця спільнота після повномасштабного вторгнення, вона буде дуже інша, з іншим досвідом, і буде потребувати ну, інших підходів у роботі з собою, у підтримці себе, так, і у гарантіях для них та їхніх родин. Тому, власне, і, на жаль, як і з багатьма іншими питаннями, повномасштабне вторгнення просто поставило вже, ну, привело до точки неповернення, коли про це розмовляти не вийде, попри те, що, ну, знову ж таки, можуть бути якісь інші політичні бажання у тих чи інших сил.
А чи є зараз якась, ну, боротьба стратегій розвитку ветеранського руху і їх підтримки? Тому що дійсно, от дуже правильно говорите, все зводиться до там отримання певних пільг. Ветерани АТО і ООС отримували там ділянки землі і там безкоштовний проїзд, і це, і це було, ну, такою типу формою спілкування учасників війни, да, держави, да, з учасниками війни.
Угу. Держави з учасниками війни.
Але ми розуміємо, і ті бійці, які приходять до нас, і які хочуть робити там власні справи, і є навіть якісь проекти там по підтримці ветеранів, вони хочуть розвиватись, вони хочуть там перекваліфіковуватись після отримання якихось там тяжких травм і е, займатися іншими справами. В цьому напрямку є взагалі якесь розуміння вектор руху, тому що, ну, будемо відверті, дійсно, то, той, той спадок радянське відношення до ветеранів, якщо на нього покладатись, то там після війни Сталін взагалі там знищив половину ветеранів, щоб вони не заважали і відправляли їх в табори, щоб вони там не були в, на центральних площах міста. Да? Сполучені Штати пішли своїм шляхом, вони будували після війни у В'єтнамі, вони стикнулись з великою кількістю військовослужбовців, які повернулися з посттравматичним синдромом і тоді почали розвивати якісь свої проекти по інтеграції цих людей, які пройшли війну. Які в нас стратегії і варіанти, в принципі, є?
Ну, слід сказати, що насправді, якщо говорити про громадянське суспільство, експертні організації, ветеранські організації, які працюють з цим, то Україна вже, е, ну, скажімо так, зробила дуже багато домашнього завдання. Пройшло десять років, і ми насправді назбиралися дуже великої кількості експертизи, і у нас є своє бачення, і щось ми вже апробували тут, тому що, знову ж таки, не всі, наприклад, міжнародні досвіди чи практики, вони застосовні, так, і кожного разу, коли ти щось приміряєш на себе, треба розуміти і контекст, і контекст війни, контекст, наприклад, навіть того, яка наша армія. Так, все-таки ми працюємо з не конкрет... зараз не контрактною армією, це мобілізовані люди, це взагалі трохи інший досвід, і як наслідок буде інший досвід і ветеранський. А тому громадянське суспільство, як на мене, вже готове сформувати свою адженду і е, І як наслідок це сталося, ми разом з іншими організаціями «Ветеран Хаб», «Юридична сотня», «Жіночий ветеранський рух» і «Простір можливостей» зробили таку концепцію ветеранської політики, власне, через те, що інший стейкхолдер, ну, в цьому випадку органи влади, ну, на нашу думку, не виявилися готовими для того, щоб дати відповідь на це питання. Фактично, ми зараз в дуже небезпечній ситуації відсутності єдиної державної ветеранської політики, і це буде мати наслідки. На жаль, ми спостерігаємо таку слабкість профільного відомства у можливості сформувати політику. Ті документи, які там презентуються як ті продукти, які нібито є варіантами так, державної політики, на нашу думку і, в принципі, на думку багатьох ключових людей, з якими ми вже у владі спілкувалися, не мають тої якості, яка ну, має бути у стратегії, планах дій там, і інших таких великих документах, які дають візію держави, а що ж робити такою величезною соціальною групою. Тому е, зараз нам е, потрібно якомога гучніше заявити про те, що в нас її немає, е, і об'єднатися громадянському суспільству, владі, військово-політичному керівництві для того, щоб цю політику врешті, ну, спільно погодити, розробити, запустити в роботу. Тому що а сформування політики – це одне, реалізація політики – це взагалі інше, ресурси на це – це ще третє. Це все потрібно буде довести до пуття. Інакше ми опинимося в ситуації нереалістичних обіцянок, тому що, знову ж таки, ті обіцянки, які є в законі про соціальний захист ветеранів війни, ну, вони нереалістичні, так? Тобто вони мало того, що застарілі, так ще й це досить велике навантаження на бюджет, яке і не сильно то допомагає е, цій спільноті, так і з іншого боку, е, ну, якби є досить великим навантаженням на державу, і це дорослий діалог, який треба вести, бути чесними і до цього готуватися. Ми дуже чекаємо, що це станеться в найближчий час.
Я з вами тут. Я, якщо чесно, з вами не те, що абсолютно повністю погоджуюся про те, що про це треба говорити вже зараз, все це впроваджувати, а не чекати, поки там закінчиться війна, і потім якимось чином добігати, знаєте, сідати в вагон цього останнього поїзда. Давайте про, власне, про концепт поговоримо. Ви презентували разом з іншими організаціями наприкінці жовтня, мені здається, та, цю концепцію. Що вона враховує? Які там, знаєте, такі принципові засади, які будуть враховувати інтерес ветеранів, їхніх родин, коли вони повернуться з фронту? Про що мова там?
Ну, по-перше, ця концепція, вона про єдину державну ветеранську політику, яка має стати наскрізною для різних органів влади. Тобто ми розуміємо, що, наприклад, ну, якщо брати сучасну там модель, у нас є Міністерство ветеранів, яке може формувати таку політику, але ж її реалізовується руками всіх інших відомств.
Угу.
Фактично вся держава реалізовує потім таку, таку ветеранську політику, і це дуже важливо враховувати. По-друге, основним із наших таких тез це те, що ветеранська політика є частиною оборонної стратегії.
Люди мають мати чіткі відповіді на питання, будуть вони ще воювати у випадку, наприклад, якоїсь наступної воєнної кампанії Росії, що буде з резервом.
Угу. Хто це буде? Офіцери, не офіцери, мобілізовані, ті, хто мають бойовий досвід.
Да, тобто, ну, фактично, ось ми говорили, от ви згадували так, про е, справи, так, ветеранський бізнес. Купа хлопців, дівчат позасновували свої ветеранські бізнеси після е, там, того, як демобілізувалися або там вийшли як добровольці в АТО ООС. Переважна більшість з них склали оперативний резерв і першими вступили, ну, повернулися в армію чи повернулися на війну в дві тисячі двадцять другому році. Ну, їхній бізнес – це, ну, складна справа, і там дуже багато є складних історій. Люди мають мати чіткість розуміння щодо свого майбутнього для того, щоб приймати рішення на власний розсуд, але тим не менше з оцінкою усіх ризиків, які є. По-друге, це про престиж військової служби, те, як держава займається ветеранами, це, звичайно, впливає і на те, хто хоче долучатися потім до війська, і це критично важливо розуміти. Ну і четверте, звичайно, це те, що ветерани є фахівцями, тобто фактично ми розуміємо, що якась частина ветеранів залишиться у війську і буде основою його там, ну, не знаю, експертизи, так, військової і тому подібне. А, тобто ми розуміємо, що у нас будуть три різні категорії ветеранів. Одні залишаться у війську, другі складуть а, ну, так званий резерв, і четвер, ну, треті – це будуть ті, які е, назавжди будуть звільнені від військової служби, тому, там, за станом здоров'я, наприклад. Також важливим є те, що ми пропонуємо все-таки переглянути статус ветерана в Україні і починати називати речі своїми іменами. Все-таки ветеранський статус має позначати певний досвід, і цей досвід має позначати певні потреби. Тобто, і...
Тобто ветеран дорівнює учасник бойових дій.
так, ми вважаємо, що ну, кожна країна сама вибирає, в принципі, як це формулювати. Є країни з таким більш ексклюзивним, більш інклюзивним підходом. Ми вважаємо, що в Україні в тих реаліях, які ми є, з тим контекстом і, ну, не знаю, навіть прийняттям суспільства, це дуже важливо зрозуміти, що ветеранська політика стосовно учасників бойових дій – це є, ну, окремий трек, який випливає, знову ж таки, з того, що вони брали участь у бойових діях, і ці бойові дії мали наслідок на їхнє здоров'я, соціальний статус і так далі.
Пані, пані Любов, дві хвилини залишається. Дуже важливе питання родини тих військовослужбовців, які загинули. Чи вони будуть, ну, в перспективі, отриму, чи отримують вони статус родин ветеранів, загиблих, як буде регулювати це? Тому що інколи, ну, родини залишаються на узбіччі від там великих проєктів підтримки подібних стосовно ветеранів.
Це дуже важливо. В нашій концепції ми цьому приділили окрему увагу. Я би сказала ширше, так, взагалі родини ветеранів, як і тих, хто залишилися живі, так і, на жаль, тих, хто, хто полегли. Вони мають бути видимими для держави.
Держава має бути спроможна їх ідентифікувати і забезпечити, знову ж таки, теж їхні потреби, які виходять з їхнього специфічного досвіду. На жаль, наприклад, родини живих ветеранів все ще досить таки невивчена спільнота для наших органів влади. Ми все ще не розуміємо, а дійсно, яка підтримка їм могла б, могла би бути потрібна і на куди скеровувати ресурси.
А зниклих безвісти?
Зниклі безвісти, полонені – це теж дуже важлива категорія.
Окрема категорія.
Ми теж їх врахували, обов'язково їх, ну, потрібно зазначати, тому що це такий статус, який невідомо скільки родина може залишатися у ньому. На жаль, і це потрібно визнавати, це потрібно розуміти.
Останнє питання дуже коротко. Фідбек є вже?
Ми отримали частковий фідбек. Ми знаємо, що навіть найвище військово-політичне керівництво держави бачило цю концепцію, але ми сподіваємося, що найближчим часом ми зможемо вже нарешті почати працювати разом і отримаємо якийсь такий більш ґрунтовний зворотній зв'язок. Ну, це було б дуже важливо.
Ми сподіваємося на це.
Дякую вам дуже. Да.
Спасибі.
Любов Галан була в нас в гостях, співзасновниця, голова правозахисного центру для військовослужбовців. Дякуємо за важливу справу і за цю розмову.